Мер Луцька рахував, рахував, і всіх обвів навколо пальця. Луцька влада на чолі з мером ігорем Поліщуком витратила гроші з бюджету, частина з яких планувалася для ЗСУ. Йдеться про просто шокуючу суму. Про це повідомила депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі Алана Точій. За її словами, на початку грудня 2023 року на бюджетних рахунках була сума в понад 850 мільйонів вільних залишків, на які були великі надії і сподівання, зокрема і наших військових. Саме Мер Поліщук на грудневій сесії обіцяв спрямувати додатково близько шестиста. Мільйонів гривень з цих залишків на підтримку ЗСУ у 2024 році, запевнила депутатка Алла Наточі та прикріпила відеодоказ. Цих 852 мільйони. Якщо вони будуть, вони у нас переходять вільні залишки на наступний рік. З цих коштів ми погашаємо обов'язкові платежі, які ми маємо. Це освітню субвенцію для наших освітян. Це невеличку кількість міжнародних проєктів, Ті зобов'язання по міжнародних проєктах, які в нас є. І енергоносії, які нам не вистачає для опалення наших садочків, шкіл, лікарень, інших закладів, які в нас є в громаді. Ця сума орієнтовно от ми там сиділи, рахували десь 250 мільйонів гривень. Решта цієї суми, решта цієї суми, якщо буде, наприклад, 850 мільйонів, на, нас залишається скільки 850 мінус 250 – 600 мільйонів. Вона йде на зсу. Та не так сталося, як обіцялось. Але на точі повідомили, що усього за один місяць за грудень 2023 року у міській раді так захопилися витрачанням грошей, що примудрилися витратити понад 842 мільйони гривень. А це ви тільки вдумайтеся, понад чверть бюджету громади, доходи якого складали понад 3,5 мільярда гривень на кінець минулого року. Тільки от тут є одна маленька, але дуже важлива деталь на сесії Луцькради Поліщук ледве не клявся і божився, що з 852 мільйонів візьмуть лише 250 – на нагальні витрати ця сума орієнтовно от ми там сиділи рахували десь 250 мільйонів гривень. Тож бачимо, що Мер Поліщук порахував, і на сесії оголосив депутатам а відповідно лучанам суму в 250 мільйонів гривень. Але в результаті вийшло 842. Тож можна зробити висновок, що з математикою в Ігоря Ігоровича не дуже. Як йдеться у дописі Алена точій, тепер же у вільних залишках лишилося трохи більше як 366 мільйонів гривень. І уже точно відомо, що не усі вони підуть на ЗСУ. У відповіді на депутатське звернення депутатки до департаменту фінансів бюджету та аудиту Луцькради показали, куди ж витратили 842 мільйони гривень за грудень? Там є дуже так би мовити цікаві позиції. Увага на табличку. Зазначимо, що такі суми витратили лише за грудень, за 31 календарний день. На продукти харчування Луцька влада витратила 7 мільйонів 70 тисяч 270, 270 гривень. На оплату послуг, крім комунальних, 57 мільйонів 441 тисяча 771 гривня. Видатки на відрядження для своїх працівників – 73 тисячі 512 гривень. А от на придбання обладнання і предметів довгострокового користування витратили і взагалі аж 50 мільйонів 804 891 гривню. Вирішили і проводити капітальний ремонт інших об'єктів – аж на 64 мільйони 88 тисяч 447 гривень. На реконструкцію та реставрацію інших об'єктів спрямували аж 26 мільйонів 131 тисячу 150 гривень. На погашення кредиту по зовнішньому запозиченню від міжнародної фінансової організації «НЕВКО» 118 мільйонів 899 тисяч 155 гривень. Перелік витрат чималенький, і очевидним є те, що не всі вони першочергові. Депутатка Луцької міської ради від фракції громадянський рух свідомі Точій здивована, що керівник міста знає, як за місяць витратити понад 840 мільйонів гривень на усе що завгодно. Але за півроку він не зміг витратити 250 мільйонів гривень на підтримку наших зсу, які були виділені ще у 2023 році. До того ж варто пам'ятати, що ледь не вся допомога на фронт, на якій піариться мер, є заслугою луцьких платників податків, а не особисто Ігоря Поліщука. Врешті, як би там не було, все ж неможливо пояснити таке щедре витрачання сотень мільйонів гривень в той час, коли є незакриті потреби наших захисників на фронті.